Доброго дня, шановні глядачі! Я Дворщенко Олег, кандидат біологічних наук, завідувач лабораторії медичної інформатики і телемедицини. Хочу запропонувати вашій увазі науково-популярну доповідь на тему «Онкологія. Загальна інформація». Власне, що ж таке онкологія, що вона вивчає? Онкологія – це наука про пухлини, їх походження, методи їх діагностики та лікування. А пухлина – це є патологічним утворенням, яке характеризується аномальним розростанням е, тканин. Виникає запитання, чи є онкологічні захворювання прерогативою людини? Ні, онкологічні захворювання реєструються як у тварин, так і у рослин. Також онкологічні захворювання можуть виникнути у людини у будь-якому віці, хоча їх частота з віком збільшується. Також онкологічні захворювання можуть, можуть розвитися з будь-якої клітини організму людини, і тому вони можуть виникнути у будь-якому місці тіла. За своєю складністю і важливістю для людства проблема раку не має своїх аналогів, адже рівень онкологічної захворюваності у світі досяг надзвичайно високих показників і продовжує постійно збільшуватись. Так, наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі сьомому році кількість смертей від онкологічних захворювань вперше перевищила показник сім мільйонів випадків ось, у всьому світі. Згідно даних Національного канцер-реєстру України, чоловіки в Україні найчастіше хворіють на рак легень, шкіри, шлунку та передміхурової залози, а жінки найчастіше хворіють на рак молочної залози, рак шкіри, тіла матки та ободової кишки. Найчастіше ці захворювання стають основною, є основною причиною смерті. На жаль, це страшне захворювання не оминає і дітей. Згідно статистичних даних, в Україні найчастіше діти хворіють на лейкемії та пухлини головного мозку. Відповідно, ці ж захворювання стають і основною причиною смертності дітей. Онкологія дитячого віку також ускладнюється тим фактом, що пухлинний процес у цьому віці протікає набагато інтенсивніше та агресивніше, ніж у дорослих. Особливу увагу потрібно приділяти дітям до п'яти років, оскільки вони ще не здатні поскаржитись на поганий стан свого здоров'я. Що таке пухлина? Це новоутворення, яке характеризується появою в тому чи іншому органі або тканині людини атипових або мутантних клітин, які починають безконтрольно ділитися і здатні руйнувати прилеглі та віддалені органи та тканин. Загалом всі пухлини можна поділити на два основних типи. Перше – це доброякісні пухлини та злоякісні пухлини. Доброякісні пухлини втрачають контроль клітинного поділу, пухлинні клітини зберігають здатність до виконання своїх основних функцій. За своєю структурою вони нагадують тканину, з якої вони Походять, ростуть, як правило, повільно. Основний негативний вплив, який вони спричиняють на організм людини, це стискання прилеглих органів та тканин. Також, що особливо, доброякісні пухлини ніколи не проникають, тобто інфільтрують сусідні органи і тканини, та рідко рецидивують. Злоякісні ж пухлини теж втрачають контроль клітинного поділу. Пухлинні клітини суттєво відрізняються від тих клітин, з яких вони походять, характеризуються агресивним та інтенсивним ростом, вражають як орган, де вони, або тканину, де вони виникли, так і сусідні та віддалені органи та тканини. Тобто вони схильні до метастазування. Також злоякісні пухлини, як правило, резистентні до лікування та часто рецидивують. Зупинимось на деяких основних поняттях. Що ж таке метастазування? Метастазування – це процес утворення метастазів. А метастази – це віддалені вторинні вогнища пухлинного процесу, що виникають внаслідок переміщення пухлинних клітин з первинного місця, де вони виникли, у віддалені органи та тканини. Зазвичай переміщення пухлинних клітин відбувається через кровоносні та лімфатичні судини та через порожнини тіла. Найчастіше мішенями для метастазування є головний мозок, легені, лімфатичні вузли, печінка та кістки. Що таке рецидиви? Рецидиви – це здатність злоякісних пухлин відновлювати свій ріст у місці первинної локалізації після хірургічного видалення первинної пухлини. Як правило, рецидив виникає протягом перших півтора або двох років після проведення лікування. Хоча відомі випадки, що коли рецидиви виникають і в більш віддалені сроки, через десять або п'ятнадцять років. Як правило, будова рецидивуючих пухлин подібна до первинної пухлини, хоча і зазвичай характеризується більш інтенсивним проявом злоякісних ознак та більш небезпечним протіканням хвороби для хворого. Що таке резистентність? Резистентність – це нечутливість пухлинних клітин до того чи іншого виду лікування, зазвичай до хіміо- та променевої терапії. Як правило, явище резистентності пухлинних клітин виникає на пізніх стадіях протікання хвороби та після отримання декількох курсів хіміо- або променевої терапії. Хоча на сьогоднішній день відомий ефект і природньої резистентності пухлинних клітин до того чи іншого виду лікування ще до контакту з цим лікуючим агентом.
Який же негативний вплив спричиняють пухлини на організм людини? По-перше, це місцевий вплив, як я вже сказав, це стискання або руйнування прилеглих органів та тканин до пухлини, а також загальний вплив, який виник-, який виникає внаслідок токсичного впливу пухлини на організм і часто супроводжується розвитком кахексії, тобто виснаженням організму, загальною слабкістю людини, різким зниженням ваги та змінами психологічного стану хворого. Які ж існують типи пухлин? По-перше, це карциноми або рак. До карцином відносяться приблизно вісімдесят п'ять відсотків усіх злоякісних пухлин. Ці пухлини виникають з епітеліальних клітин, тобто таких клітин, які вистилають поверхні та порожнини тіла, а також слизові оболонки внутрішніх органів людини. Саркоми. До них відносяться приблизно шість відсотків, відсотків пухлин, пухлин. Виникають, як правило, з клітин-, з клітинних елементів сполучної тканини та мезенхіми. Пухлини кровотворної та лімфоїдної тканини або гемобластози. До них відносяться приблизно п'ять відсотків пухлин. Виникають вони з різних типів гемопоетичних та лімфоїдних клітин, а також інші рідкі форми пухлин, до яких відносяться приблизно чотири відсотки пухлин. Слід пам'ятати, що завжди пухлина, велика пухлина виникає з однієї маленької клітини, яка зазнала того чи іншого негативного впливу. Процес переродження нормальної клітини на злоякісну має, має назву ініціація. Після перетворення нормальної клітини на злоякісну клітину вона починає інтенсивно ділитися, утворює первинний пухлинний вузол та віддалені метастази. Хоча процес утворення пухлини з однієї клітини – це зазвичай тривалий процес. Він може тривати в середньому від трьох до п'яти років. Хоча відомі і блискавичні форми раку, які протікають протягом декількох місяців, а також повільні форми, які розвиваються протягом десяти або п'ятнадцяти років. Це інтенсивність росту пухлини залежить від багатьох факторів, а, але в першу чергу від швидкості поділу клітин. Так, наприклад, клітини, які утворюють рак легень, в середньому діляться один раз на вісімдесят вісім діб. А клітини, які утворюють рак товстої, товстої прямої кишки, в середньому діляться один раз на шістсот двадцять діб. Як я вже казав, перед, завжди джерелом злоякісної пухлини є, є нормальна клітина, яка зазнала того чи іншого негативного впливу. Фактори, які здатні викликати злоякісне переродження нормальних клітин, називають канцерогени. Зазвичай канцерогени Розрізняють на канцерогени хімічної, фізичної та біологічної природи. До канцерогенів фізичної природи відносяться різні типи іонізуючого випромінювання, такі як альфа, бета, гамма випромінювання та рентгенівські промені. До біологічних факторів відносяться різні типи вірусів, такі як вірус папіломи людини, вірус гепатиту Б та С, вірус імунодефіциту людини та інші віруси. Хімічні канцерогени – це найширша та найнебезпечніша група канцерогенів. До них відносяться різні типи хімічних сполук. Всі хімічні канцерогени умовно можна поділити на дві великі групи. Перша – це природні канцерогени, які є продуктом життєдіяльності тих чи інших організмів, так, наприклад, афлатоксини, які є продуктами життєдіяльності пліснявих грибів, а також антропогенні канцерогени, які виникають внаслідок діяльності людини. Так, наприклад, джерелом антропогенних канцерогенів можуть бути промислові викиди або неправильно приготовлена їжа, навіть хлорована водопроводна вода може бути, теж може бути джерелом хімічних канцерогенів. Після діагностування у хворого того чи іншого онкологічного захворювання лікарю потрібно його класифікувати, адже від правильної класифікації онкологічного захворювання в великій мірі залежить вибір правильної тактики та стратегії лікування такого хворого. Зазвичай розрізняють декілька типів класифікації пухлин. Перше – це класифікація пухлин за анатомічним поширенням. Друге – це гістологічна класифікація, молекулярна класифікація та генетична класифікація. Молекулярна, генетична та гістологічна класифікація – це дуже специфічні класифікації, які дуже відрізняються від типу онкологічного захворювання. Тому я на них не буду зупинятися, а розглянемо більш детально класифікацію онкологічних захворювань за анатомічним поширенням. Для класифікації пухлинних процесів за анатомічним поширенням використовують так звану Т Н М-класифікацію, яка була введена ще в шістдесят восьмому році минулого століття Міжнародним противраковим союзом. Т Н М – це є абревіатурою від латинського тумор або пухлина, N – нодулюс або, або вузол, М – метастазіс або метастази. Категорія Т або пухлина описує розміри первинної пухлини. Категорія Н описує поширення пухлини на прилеглі до первинного пухлинного вузла регіонарні лімфатичні вузли. Категорія М описує наявність метастазів у віддалених від первинної пухлини органах та тканинах.
Знаючи обсяг анатомічного поширення, лікар може визначити клінічну стадію онкологічного захворювання. Вирізняють декілька основних клінічних стадій пухлинного процесу. До першої стадії відносять пухлини, розмір яких не перевищує два сантиметри у найбільшому вимірі. До другої стадії відносяться пухлини розміром від двох до п'яти сантиметрів. При цьому у регіонарних лімфатичних вузлах допускається наявність одного мет-, одного метастазу. До третьої стадії відносяться пухлини, розмір яких перевищує п'ять сантиметрів, або пухлини менших розмірів, при яких відмічається різна кількість метастазів у регіонарних лімфатичних вузлів. До четвертої стадії відносяться пухлини будь-якого розміру при наявності віддалених метастазів. Які ж на сьогоднішній день існують методи лікування онкологічних хворих? Перший, перший найбільш древній метод лікування – це хірургічне лікування. Хірургічне лікування полягає у видали-, у хірургічному видаленні первинної пухлини та прилеглих до неї нормальних тканин. Другий тип лікування – це променева терапія, який, яка застосовується для локального руйнування метастазів. Це менш травматичний, ніж хірургічне лікування, спосіб лікування, але який потребує більш тривалого часу та досить складної апаратури. Хіміотерапія. Хіміотерапія проводиться з застосуванням, застосуванням різних хімічних препаратів. Як правило, це цитотоксичні препарати, дія яких направлена на знищення пухлинних клітин,
Або цитостатичні препарати.
дія яких полягає у зменшенні швидкості росту пухлинних клітин. На жаль, хіміотерапія володіє двома, двома негативними рисами. По-перше, це висока токсичність препаратів для нормальних тканин та органів людини, а також відсутність вибірковості дії. Гормональне лікування. Відомо, що деякі типи гормонів здатні викликати злоякісну трансформацію нормальних клітин. Тому таке лікування направлене на блокування синтезу таких гормонів в організмі людини або на суттєве зменшення їх кількості. Отже, незважаючи на те, що онкологічно хворі перебувають у важкій ситуації, ця ситуація далеко не безнадійна. Сучасна онкологія досягла помітних успіхів у, і високих результатів у лікуванні онкологічних захворювань. Потрібно пам'ятати, що серед більше ніж двохсот відомих типів пухлин далеко не всі є злоякісними, а також більше злоякісних новоутворень під, піддається сучасним методам лікування. Запорукою успішного лікування стає діагностування захворювання на ранніх стадіях, тобто своєчасне звернення по медичну допомогу при найменшій підозрі на можливість виникнення онкологічної хвороби.
Дякую за увагу. Слава Україні!